Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, ми з України. І знаєте, я почала мішати, і тут мені, тому я захотіла, тому що це мені, вірніше, я не захотіла, як сказати, поясню. Я коли починаю робити відео, я беру карти в руки і якийсь час я мішаю карти. Це залежно від того, від мого стану. І ось мені вискочили ось ці карти. Ми робимо рукавичку, так? Бачите, іде якась сила, якась загрожуюча сила іде на Україну наразі. Дивіться, це може бути і на Банковій, заметушилися, переживають. Тут трошечки, знаєте, така нервотрьопка, залякування, якісь документи можуть йти, які, як би сказати, компрометуючі. Це може бути, тому що ми завжди в рукавичці дивимося на Банковій. Щось відбувається. Головна біль на Банковій, будемо так говорити. От з цього ми і почнемо. Головна біль на Банковій. Що там сталося? Я бачу, що тут якісь претензії, що тут якісь перевірки можуть бути, силових структур, можливо, тому що це сила. Це можуть бути і НАБУ, і САП, мої дорогенькі. Я хотіла, до речі, розклад робити, але так і не дійшли в мене руки, тому що там щось робиться, але вже давайте зробимо тут. Подивимося, чого боїться Банкова, чого у неї такий стрес. Дійсно, це є САП і НАБУ. Зараз подивимося. Да. Да, мої дорогенькі, 100%. Ви знаєте, у когось, я так скажу, що хтось, ось це, будемо так говорити, ілюзії. Хтось жив до цих пір в ілюзіях. В когось були, не бачив реального життя. Хто це може бути, хто його знає. Але, наскільки я бачу, вони бояться не тільки НАБУ і САП, тут і військові, мої любі. Тут військові, дивіться, самі мечі. Ви подивіться, мечі, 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 мечі і знову мечі. Сила, ілюзії. До цих пір наша Банкова жила в ілюзіях. Нічого не боїмося, ми царі, ми боги, ми зловили Бога за ноги. Правда? Правда. І от прийшов час, і вже йдуть якісь розборки, йдуть якісь нападки, працює в нас НАБУ, працює в нас САП, хоча там теж ще, я так скажу, за ті роки, які ніяк не могли назначити, І тому подібне. Америка надавила трошечки, ось, і тепер у нас проблеми. Проблеми. Як би це, куди це, що би це робити? Вже підмиває, вже, бачите, готується хтось, тому що, бачите, дивіться, ці карти мені говорять про те, що вже настільки переживають, що як військові повернуться, так буде їм кирдик тікати. Тільки тікати. Несерйозно це все, я так скажу. Зараз будемо дивитися далі. Так, що у нас тут знову випало? Що у нас тут знову? Дивіться, ви знаєте, вони бояться перемоги. Ось подивіться, бояться перемоги. В принципі, я зробила вчора розклад для спонсорів мого каналу. Дивіться, і там дійсно вони бояться перемоги. 100%. Ось це мені теж. Настільки це все іде до того, і в них страх бере. По місяцю страх. Там, ви знаєте, я так можу це пояснити, що настільки їх страх бере, аж вити хочеться. Ось. Ну, хороші місця і тому подібне. А військові не шуткують. Будемо дивитися, що вони будуть робити, що вони роблять, що вони там взагалі у них там на Банковій робиться ще, крім страху. Якісь плани в них. О, мірові плани. Мірові плани, як розвалити це все. Ну, я не знаю, чи вони підозрюють, що вони можуть розвалити всю структуру. І, вибачте мене, я так і скажу, посрати Україну з всім світом. Вони це вправні, тому що, бачите, йде вежа. Кудись вони шукають якихось контактів. Бачите, очікування якихось новин, якихось переговорів, можливо, чи ще щось. Але те, що вони чекають, це призведе до катастрофи України з світом. На жаль, ось ця карта нам теж про це говорить. Є тут якісь підводні камні. Що задумала Банкова, це нам дуже не на руку Україні. Ось як я це бачу. Я не здивуюсь, якщо це дійсно Китай. Я робила про це розклад, хоча дехто взагалі, в мене таке враження, живуть в якійсь бульбашці, не бачать, що робиться. Я дивлюсь дуже рідко новини, і то розбираюся, де ворог, а де кум, де брат, де сватах, де дійсно наші друзі. Ось.
Тому ось що я тут бачу, мені це не подобається, відверто вам скажу. Давайте подивимося, чи вдасться їм ось це, що вони не У мене таке враження, а ну давайте запитаємо, підозрюють вони взагалі, що це може розвалити, що це нам нашкодить те, що вони зараз затівають. У них якісь плани, очікування чогось. Чи вони розуміють на Банковій, що вони розвалюють державу цим, що вони роблять? Ну, не ті радники в них. У них зв'язна болезнь і не ті радники в них. Не ті радники, ви знаєте? І дивіться, як я це бачу. Зараз я поясню. Я бачу це так. У президента і взагалі у них не ті радники. А тих радників, бачите, відтягують, відсторонюють, будь-яким способом забирають. Не тих радників мають. Ось так. Не розуміють вони, що вони розвалюють. Не розуміють. Не бачу я цього. Ось так, що я це побачила. На жаль, на жаль, мої любі. І тепер, де мої... Бачите, я так рідко роблю, що я десь загубила на столі. Так, зараз ми. І так, валер'яночку на ніч ще. І лягаємо спати. Сподіваюся, ніч буде. Так, давайте ось ці вискакують дві. Давайте ми їх і візьмемо. Навіть три. Дивіться. Емоції, якісь новини, якісь емоції чекають нас, робота величезна. І, ви знаєте, таємниці якісь. Зараз я подивлюся, що з цими таємницями. Дивіться, на жаль, як завжди, от, ну, ви знаєте, я не та людина, що зараз буду щось замовчувати. Якісь темні сили, я скажу так, темні сили. Хтось думає про людей, я теж так, про людей. Ці темні сили, які підсиджуються, бачите, додаються до роботи. Потім будуть славу загрібати. Як я це бачу? Потім вони будуть загрібати славу, ці люди. Зараз ті, хто дійсно щось робить, щось вкладає, він робить це тихенько. Усі решта кричать, гвалтують і нічого толком не роблять. Але що я ще тут бачу, мої дорогенькі? Тільки наша праця, тільки наш позитивний настрой і не вестися на якісь дурниці, не вестися. Ось жриця, вона про це й говорить. Не ведіться на якісь закиди, на якихось москалів, на якихось, як вони називаються, провокантів і тому подібне. Не ведіться, взагалі не ходіть, не шастайте, бо я бачу, мені дехто підкидує якісь, як би це сказати, Сайти не просто російськомовні, а російських блогерів. Не підкидуйте мені українських, будь ласка. І я, до речі, дуже вам вдячна. Але, бачите, будуть робитися ще закидони, нас залякати, мої любі. Нам потрібно не реагувати на негатив. Позитивно йдемо спокійно до перемоги. І тільки позитивно. І коли ми не втручаємося в негатив, ми притягуємо до себе перемогу і позитив. Ось так я це побачила, мої любі. Бажаю вам гарного, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі. Добраніч, добраніч, добраніч.